Сучасний світ безжалісно диктує нові правила і дорослим, і малим. Незмінними атрибутами, без яких досить важко нині уявити своє життя, є комп'ютерна техніка та мобільні телефони. А саме підлітки краще будь-якого дорослого вміють користуватись сучасними технологіями та направляти це для своєї розваги. Але з появою соціальних мереж з'явилась додаткова складність у спілкуванні з дітьми. Можливо, саме школярі підліткового віку в першу чергу й можуть втрапити в халепу або й стати жертвами інтернету, втратити друзів, цікавість до реального життя і стати абсолютно залежними від віртуального життя по той бік монітору. Мода на соціальні мережі торкнулась перш за все підростаючого покоління. Підліток живе окремим життям всередині комп'ютера, шукає нових друзів для спілкування, нові захоплення, кохання. Соціальні мережі для них як чарівна мікстура, позбавляє дитину підлітка почуття самотності. Особливо, коли дитина в реальному житті має замало друзів, замало батьківської уваги та піклування.
Саме в соціальних мережах діти шукають підтримки, і вони можуть там просто самовиражатися, чого їм дуже не вистачає у реальному житті. Діти дуже багато затрачають свого часу в соціальних мережах, і це негативно впливає як на їхнє навчання, так і взагалі на міжособистісні стосунки і з своїми однолітками, і з дорослими, на мотиваційну сферу, також на пізнавальні процеси, на емоції. Замість того, щоб виражати свої емоції, діти пишуть смайлики і відсилають їх в онлайні. Також, крім цього всього, нам потрібно розглянути, що саме, напевно, є чинником такої поведінки наших дітей. Тому що е, в нашому зараз світі не вистачає такої ідеологічної бази, що є ідеалом для дітей, за чим вони можуть іти, за якою людиною. Замість ідеалів зараз дуже багато різних таких яскравих картинок в інтернеті. І дуже е, велике таке значення має те, як самі батьки впливають на розвиток своїх дітей. Тому що будь-яка залежність, в тому числі і інтернет-залежність, вона починається з того, з відсутності якихось ідей і цілей у житті дитини.
Підліток ідентифікує себе, вступаючи в різні групи і спільноти. Він приміряє на себе різні ролі і вирішує, що саме підходить йому. Але існує і зворотний бік такого спілкування – відхід від справжнього життя, неможливість налагодити контакти з реальними людьми. І ця проблема дійсно дуже небезпечна. Підліток замикається на своїх переживаннях, перестає спілкуватися з рідними і близькими, так як не знаходить належного розуміння. Але категорично сказати, що соціальні мережі і інтернет в цілому несуть в собі лише зло, не можна. Інтернет у нас є унікальним людським творінням. З його допомогою можна знайти практично будь-яку інформацію чи людину, яка необхідна. Окрім дурниць, яких можна набратись в інтернеті та соціальних мережах, дитина має змогу почерпнути й корисні знання. Для цього необхідно зовсім небагато – батьківський контроль. Батьки повинні бути своєрідним фільтром між комп'ютером і своєю дитиною.
І як радить шкільний психолог Олена Гриценко, батьки мусять приділяти своїй дитині максимум уваги.
Комп'ютери можна, але потрібно дивитися те, щоб діти не займалися тим, чим вони займаються у свій вільний час.
Побільше проводьте часу разом, залучайте дитину до реального світу, вчіть спілкуватись з іншими дітьми. Підберіть спільно з підлітком гурток чи секції, де багато діток. Нехай жива розмова і живі друзі стануть кращими співрозмовниками, ніж віртуальні. Тобто робіть все, аби дитина не замкнулась у собі і не вважала соціальну мережу єдиним своїм порятунком. Адже ніхто не може з точністю передбачити, що може прийти дитині на думку, коли у віртуальному житті, маючи сотні інтернет-друзів, самотньо горить надпис «Онлайн».
В першу чергу я б хотіла дати е, поради самим батькам, тому що саме вони е, ну, роблять таке упущення того, наскільки довго діти знаходяться в соціальних мережах. Це може бути і п'ять хвилин дитина зайшла, а може бути таке, що вона закривається в своїй кімнаті і сидить там до самого ранку, і цього ніхто не знає. Просто потрібно більше уваги звертати на дітей, більше цікавитись їхнім життям. Це також відноситься і до тих самих вчителів, і до батьків, і взагалі до оточення кожної дитини.